Всім доброго, тихого, мирного дня. Рада вас вітати на своєму каналі. Тікайте. Тікайте, бо їде машина. Не ви, дівчата, тікайте, ні, ви залишайтесь. У нас сьогодні з паном Олександром такий вояж по храмам Паттайї. І ось один з храмів, який... Доброго дня до моїх глядачів. Пан Олександр. Кажу, доброго дня. Отак, отак, отак.
Ось так, нас зустрічають.
Нас зустрічають тут. А що це за храм, ви не знаєте?
Ні.
Це просто по назвам не знаємо, але ж якийсь храм.
По назвам не знаю.
Давайте, дівчата, спробуємо подивитися, що в цьому храмі, що тут такого цікавого. Давайте. А ви пишіть, як вам подобається. Чуєте, співають птічки? І птічки співають, як треба. Ви подивіться. Давайте я буду просто отак ходити і вам показувати. Давайте. О, подивіться, як воно гарно. Квіточки, отам захід сонця. Вам, на жаль, не видно, але він такий гарний. Ми вже аж до самого вечора тут ходили, ходили. А ось ви подивіться, як... Ой, собачка. Так. Ой, туди, мабуть, не можна зайти. Тут, бачите, як перегорожено, наче. Але там дуже теж красиво всередині. Давайте отак, хоч трошки ближче. Я маю надію, що мене не погонять, не поженуть. Ну, я хоча б отак от. Тут звідси вам покажу. Подивіться, як красиво. Да, дівчата, дивіться, якесь дерево таке цікаве. Що воно за дерево? Квіти, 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 квіти. Це, мабуть, якась їхня цариця. Подивіться, як гарно. М-м-м, краса. Пан Олександр там теж щось знімає. Ось якісь квіточки. А тут, дивіться, яка композиція. Тут. А тут, дівчата. Ну, неможливо відірватися. А там теж, там теж щось є, да?
Ось така краса.
Чи там нічого вже немає? Отам.
Ні, там вже вихід.
А, там вже вихід. Тут невеличка така територія.
Невеликий.
Зараз я вам тут і квіточки заразом покажу, дівчатка теж. А он, дивіться. Як, що воно за квіти такі? А, опа. І ще ось туди, вон ще монах ходить. Зараз ми якраз дойдемо.
З вами. І отуди, да, я хочу туди, де он монах ходить. Якщо нас не виженуть. І мене не виженуть. А тут, подивіться, півники. Ха, самі півники. Це що воно це значить? Незрозуміло. Дивіться, півники, півники, півники. Дивіться. От цікаво. Так, а тут у нас що? Купила кавунчика. Незручно. Я ж не думала, що ми так швидко дойдемо. Пан Олександр сьогодні мені такі, знаєте, секрети самі <laughs> були. Ось така мишка. Зараз я туди за ним. Ага, о, а там слоненятка, дівчата. Подивіться. Отут можна, мабуть, як гонг. Якийсь, дивіться, якась така штука. Немає кого спитати, що це робиться з цією штукою. Можна щось зробити чи не можна. О, чуєте? Мені зараз по жопі дадуть за те, що я оце зробила. Ой, пакет. Дивіться, дівчата. О, Боже, як красиво. Кожен храм заходиш, і в кожному храмі щось таке новеньке, щось цікаве. А вон, які велетні. Так, з вас фотки, бо я не встигаю. Тут ось парасольки є, можна взяти. Тут теж туристи ходять. Хлопчик, бачите, а тут, он, дивіться, слоненятко, одне слоненя і три голови. Дивіться. Отак, три голови. Бачите, там монах ходить. А що він там робить? Дивіться. Ой, собака, барабака. Собака, барабака. Я тобі можу дати, в мене є <laughs> кавунчик, але ж вона кавунчик не буде. М'яска в мене немає, на жаль. На жаль, у мене нема м'яска. А ось. Може, і кавунчик буде. А ну, дам їй кавунчик на. Будеш кавунчик? Тримай. Тримай кавунчик. Будеш? Ні, скажи, я не дурна. Кавунчик їсти. М'ясо давай. У мене немає. У мене немає. Дивіться, отак. Що він там робить, цікаво. Тут якісь... А, тут ставиться свічечки ось такі, мабуть, запалюються. А тут він прибирає. А тут он як красиво.
Що він там порядки наводить? Безпорядки всі в порядку. А тут, дивіться, Будда і так зав'язаний чогось. Чого він зав'язаний, не зрозуміло. Як красиво. Дівчата, я в захваті, в мене немає слів. У мене просто немає слів. З вас фотки. Скинете мені те, що ви нафоткали, <laughs> бо я не буду затримувати нас. Якщо я зараз почну ще фоткати, ходити, то то буде. А і куди нам виходити? А чого туди?
Виходимо туди,
А ми ж заходили там. А, а вийдемо там.
а вийдемо там.
<laughs> Чуєте, як пташки співають.
Ну, оце наша остання, останній об'єкт.
А там, а там уже і тук-туки ходять, да? Чи ні?
Трошки до них дійти треба.
Ага. Отак, дівчата, давайте я вже вам покажу і квіточки. Такі гарнюні, поки йду, поки мене не наругали, що... О, ой, а що це таке? Ух ти! А що це?
Гекон, туке.
О, гі... Ого, а де він? Чуєте, дівчата? Ух ти! Це ми на Балі були, і от я чула, оце гікон так робив. Не, не чіпайте його. Де гікончик? Побачили, ні? Десь гікончик заховався. Ви чули, дівчата? Я перший раз почула. Тут гікони є. А я перший раз почула, як він оте ге-е, ге-е.
Він такий невеличкий, дуже красивий.
Ну, да, він.
Ну, верещить, наче дико зґвалтована свиня.
Ой, господи. На, он там ананаси. Якщо я не по... Ні, не ананаси, то савадіка. Щось друге. Ну і тут ми вже виходимо. Тут, мабуть, готель якийсь. <clears throat> Тому так. Дуже дякую, пане Олександре, за те, що ви приділили сьогодні увагу мені і моїм глядачам. Любі українці, я бажаю вам тихого, мирного дня. Всім людям на землі я бажаю миру і злагоди. Я вас люблю, цілую і ціную. Пока-пока.